Усім привіт! Готуємо сьогодні дріжджові млинці на молоці. Вони виходять дуже ніжними та тоненькими. Всі в дірочку, рум'яні та з хрустким краєм. Тож починаємо готувати. Всі точні пропорції я, як завжди, залишу в інфобоксі. До теплого молока додаємо сухі дріжджі. Перемішуємо вінчиком ретельно, після чого додаємо цукор, трішки солі, перемішуємо. Тепер додаємо яйця. Я користуюсь просто вінчиком, можна скористатися міксером. Але і так виходить досить швидко. І тепер додаємо борошно. Я поступово додаю ложкою все борошно. Розмішую, щоб не було комочків. І коли додала все борошно, вливаю ще склянку теплої води. Тісто повинно вийти досить ріденьким, щоб млинці були тоненькими. Ретельно все перемішую, накриваю рушничком і залишаю підійти приблизно сорок хвилин. Пройшло сорок хвилин, тепер до тіста додаю олію, перемішую і знову залишаю хвилин на десять. Після чого будемо випікати млинці. Добре розігріту сковорідку я змащую трішки олією і наливаю достатню кількість млинця, ой, тіста. І подивіться, він одразу стає весь дірявий. Міленьку-міленьку дірочку. Перевертаємо, викладаємо на тарілку і кожен млинець я змащую невеликою кількістю е, вершкового масла. Так виходить смачніше. З цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло вісімнадцять чудових м'якеньких млинців. Вони дуже приємно пахнуть свіжеспеченим хлібом. Їх можна подавати як із солодкою начинкою, так, в принципі, і з солоною. Але якщо будете подавати із солоною, рекомендую трошки зменшити кількість цукру. А так вони виходять дуже смачними. Всім приємного смаку!